Резолюція Сенату Сполучених Штатів щодо України – це червона картка олігархічному режимові, заявив журналістам лідер політичної партії «Удар» Віталій Кличко під час свого візиту до Донецьку. Хоча резолюція і має рекомендаційний характер, вона вкотре демонструє ставлення міжнародної спільноти до української влади. Віталій Кличко вважає, що у випадку фальсифікацій під час жовтневих парламентських виборів проти українських чиновників можуть застосувати санкції.
Українська влада декларує нібито демократичні принципи, прагне нібито до Європи, а насправді тягне країну все глибше у прірву авторитаризму. Світ це бачить і бачить давно, і не вірить порожнім деклараціям, які розбігаються з дійсністю. І я вважаю, що рубіконом, після якого до українських чиновників застосують чи не застосують санкції, стануть парламентські вибори.
Під час свого візиту у Донецьк політик також висловив сумніви щодо чесності проведення парламентських виборів. Віталій Кличко вважає, що передвиборчі комісії формуються так, аби до них потрапили лише представники партії влади та її сателітів. Серед них кандидат до Верховної Ради назвав Комуністичну партію України.